Порається біля кози дерези, мріє стати будівельником і каже, що він людина незалежна. Суспільне завітало до п'ятирічного блогера Матвія Бруса. Ви можете знати його по фразі «скоро вже буде Пасха» і так далі, про ковбаску і м'яско. Відео в мережі набрало мільйони переглядів та, попри популярність, сказав хлопчик, він досі не забуває про улюблену справу – фермерство, ба має ще й власний ресторан. От Тетяна Недбайло там і побувала.
Он ворота. Огірки, огірки.
Ціле літо порався на городі, і от уже час збирати врожай, лиш би знати, чи стигли цей кавун, каже Матвій.
Ого. Нормальний, хоч сухий хвостик.
Опісля на пошуки огірків.
Тут їх немає спочатку, а тоді я сюди йду, йду, йду і дивлюсь по сторонам.
Не оминає і плантації томатів.
Скільки минуло років, коли вони росли. Ну, оце вони вже виросли, вже кінець літа.
У нагоді трактор, яким і возить всю городину до власного ресторану.
Їдемо ми робити салат. Ось це наш ресторан. Ми на місці призначення. Заходимо сюди. Тепер трошки одмиємо ці помідорки.
Щоразу готує за своїм фірмовим рецептом. Кришить огірки, помідори,
Чик. І ще один так само чик. І все, і помідори розпалися. Ну, скільки помідорів, скільки і огірків.
дрібка солі та прованські трави.
І олію додав, і спецію, і огірки, і помідори. Супер.
Та знявши пробу, відразу пригощає авторською стравою свого меншого брата.
Як тобі салат, Мирон? Каже, смачно.
Підкріпившись, вирушає годувати і своїх курочок.
Сіп-сіп-сіп-сіп-сіп! Їжте мої курочки на здоров'я.
Та в обійсті, каже, має ще чимало худоби.
А ось наша коза дереза. О, тут яєха. Та то яєхи висадилися.
Тато ж хлопчика, пан Володимир, блогер, каже, син підростає гідним конкурентом.
І канал у нас підріс, більше глядачів з'явилося. Ну і Матвію стало цікавіше, але такої зіркової хвороби в нього немає.
Сам же Матвій говорить, хоча фермерство й любить, та мріє стати будівельником.
Я хочу стати строїтелем. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу, і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Легендарний хіт «Скоро вже буде Паска» допомагає Зе Ес У. Дев'ятирічний Матвій Брус, про якого вся Україна дізналася завдяки короткому щирому відео про наближення свята, нині волонтерить. Разом з батьком та іншими небайдужими об'єднали зусилля задля допомоги фронту. Команді вдалося відправити на фронт вже понад дев'ятсот дронів. Про все детально розповість Ірина Васюра.
Дев'ятирічний Матвій Брус показує нам дрон, який вдалося придбати завдяки донатам під час прямого ефіру каналу його батька на Ютубі.
Не вставляється. Він що, щас полетить?
Цього хлопця почала впізнавати вся Україна після його щирої промови на городі напередодні Великодня.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо та ковбасу та сердельки.
Після цього родина Матвія вирішила використати популярність хлопця на користь Зе Ес У. Вони проводили акції подяки військовослужбовцям, а ще назбирали грошей на двадцять автівок для фронту. Цією весною своє волонтерство вирішили підсилити колаборацію з ще одним блогером та місцевим аграрієм Олексієм Васильченком. Разом почали проводити прямі трансляції в Ютубі.
От за мої пісні цей, вони дають кошти, це подобається їм. А тоді вже ті кошти на еф пі ві-дрони, машини.
Аби залучити до допомоги якомога більше людей, блогери проводять розіграші подарунків під час ефірів. За донат від двохсот гривень у них можна виграти щось цінне, як от газонокосарку, електровозики та різні інструменти і крафтові речі.
Долучаються люди, малюють картини, вишивають хрестиком, присилають оце все. Хтось продукцію свою виготовляє, там і ковбаси, і мед. Оце все приїжджає до нас. Найбільше ми шістсот сорок тисяч за один ефір зібрали.
Запит на машини, це теж черга. Ця папка теж для дронів.
А це завідувачка місцевого будинку культури Любов Шеремет показує нам запити від армійців. Жінка сама відвозить на фронт допомогу, там її знають як маму Любу. Після загибелі сина на війні ще у дві тисячі чотирнадцятому році усі захисники стали для неї як діти, тому вирішила приєднатися до ініціативи місцевих блогерів.
Вони займаються збором коштів, закупляють, а я потім уже ж або розвожу, або пересилаю. Собираю акти прийому передачі. І так ми співпрацюємо. Я вважаю, що ця співпраця дуже корисна. Коли я їду, нам мені допомагає майже все, все О Т Г. Люди з'їжджаються, там звозять то, що може.
За майже дев'ять місяців щотижневих ефірів цим волонтерам вдалося відправити на фронт понад дев'ятсот дронів і зупинятися не планують.
Ми і в бліндажі проводили, і на футбольних полях, і в магазинах, в церкві навіть проводили.
Олексій Васильченко показує ютуб-канал з їхніми трансляціями. Феномен такого об'єднання людей, які до Великої війни навіть не були знайомі, простий – спільне бажання допомогти нашому війську.
Можна об'єднуватись, чи ти великий, чи ти малий. З однієї сторони рекламує, в тому числі виробництво, щоб люди побачили через нашу платформу, купили, і ті люди так само матимуть можливість долучатися. А для когось хтось невеличким донатом виграє собі те, що е, ніколи не купить.
Щовівторка блогери і надалі проводитимуть свої трансляції, допоки вдаватиметься збирати гроші для військовослужбовців. Чому це важливо робити, нагадує Матвій Брус.
Знаєте, що я вам скажу?
Можна паски не дождаться, якщо на дрони не скидаться.
Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.